Вітаю, шановні одинадцятий клас, на уроці з всесвітньої історії. Сьогодні наш третій урок міжнародних відносин, і поговоримо сьогодні про завершення холодної війни та уроки і наслідки. Е, ну, почнемо з того, як же поступово вийшло з холодної війни і хто там переможець, чи можна так взагалі назвати. До нового погляду до проблем Європи та світу політичні кола Сходу та Заходу прийшли різними шляхами. Дослідження вчених, зусиллями журналістів, письменників, людей мистецтва, вони всі формували у свідомості світової громадськості різке негативне ставлення до ідеї насильницького розв'язання міжнародних проблем. Незважаючи на загострення протистояння між НАТО та О В Д, тривав загальноєвропейський процес, розпочатий в Гельсінкі, у Белграді, Мадриді, Стокгольмі, Відні відбуваються зустрічі представників держав, учасник учасників Ен Бе Ес Є, на яких розглядали питання з припинення глобального протистояння. Чим проблемнішим ставало внутрішнє становище Ес Ер Ес Ер, тим більш поступливою і конструктивною ставала його позиція на переговорах. Готовність до таких поступок була очевидною після приходу до влади Михайла Горбачова. Він проголосив політику перебудови, а також необхідність утвердження нового мислення в міжнародних відносинах. Новий радянський лідер розпочав широку зовнішньополітичну діяльність. сьомого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Ес Ер Ес Ер припинив розгортання ракет середньої дальності у Східній Європі, а з шостого серпня вісімдесят п'ятого року ввів односторонній мораторій на ядерні випробування, який діяв півтора року. У січні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Горбачов висунув програму ліквідації до кінця століття зброї масового знищення. В травні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року О В Д декларувало, що учасники блоку за жодних обставин не розпочнуть воєнні дії проти будь-якої держави або союзу держав, якщо самі не стануть об'єктом збройної агресії, що ніколи не застосуватимуть першу ядерну зброю, що Ес Ер Ес Ер і його союзники не мають територіальних претензій до жодної з держав і жодну країну не вважають своїм ворогом. Радянсько-американські переговори на вищому рівні в Женеві в вісімдесят п'ятому році, в Рейк'явику вісімдесят шостого року, в Вашингтоні вісімдесят сьомого року та в Москві вісімдесят восьмого року змусили позитивні, зумовили позитивні зрушення в галузі реального скорочення ядерних озброєнь. Так, у грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року був підписаний, а в червні вісімдесят восьмого року набув чинності договір С Ш А і Ес Ер Ес Ер про ліквідацію ракет середньої і малої дальності.
А він передбачав знищення близько чотирьох відсотків ядерних озброєнь, арсеналу ядерних озброєнь. Тут є цікавий факт, що на Стокгольмській конференції з питань довіри і безпеки в Європі Радянський Союз виступив з ініціативою щодо обмеження військово-морської діяльності на півночі Європи і в Середземному морі. Радянський уряд пропонував вивести із Середземномор'я як радянські, так і американські кораблі, носії ядерної зброї, згодом військові флоти С Ш А та С Р С Р. Тепер це не було суто пропагандистським маневром, як це можна було вважати десять років тому. В С Р С Р почали розуміти, що серйозна зовнішня політика можлива, неможлива без взаємних поступок. У підсумковому документі, який був прийнятий п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, на загальноєвропейській нараді у Відні активно обговорювали проблеми прав людини. Усі держави було рекомендовано вдосконалити свої закони, адміністративні право і політику в галузі громадянських, політичних, економічних, соціальних, культурних та інших прав людини і основних свобод та застосувати їх на практиці. Після зруйнування Берлінської стіни у листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року і зустрічі Горбачова і Буша у грудні на острові Мальта між С Р С Р і С Ш А завершується холодна війна. Нове мислення поширилося і на регіональні конфлікти в Афганістані, в Нікарагуа, Камбоджі, Анголі було взято курс на національне примирення, пошук шляхів розв'язання проблем за столом переговорів. Значною мірою політика національного примирення була викликана нездатністю С Р С Р надалі підтримувати збанкрутілі прорадянський режим. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році В'єтнам вивів свої війська з Камбоджі, а Куба з Анголи. Після Женевських домовленостей між С Р С Р і С Ш А щодо Афганістану п'ятнадцятого березня вісімдесят дев'ятого року Радянський Союз завершив виведення своїх військ з цієї країни. Важливим наслідком нового мислення і закінчення холодної війни стало об'єднання Німеччини і виведення радянських військ із країн Центрально-Східної Європи. Таким чином, війна у нас завершилася. Ну, чому війна завершилася? Яка передумова? Це в першу чергу усвідомлення згубності, продовження ракетно-ядерного протистояння та наростання антивоєнних виступів і настроїв в країнах світу. Якщо казати про наслідки, то їх можна звести до таких, що це поразка С Р С Р у холодній війні, розпад С Р С Р і соціалістичної системи, також припинення глобального ракетно-ядерного протистояння між наддержавами, завершення балансування на межі війни, скорочення ядерних потенціалів, це становлення єдності світу, прискорення процесів глобалізації і регіональних інтеграційних процесів, це становлення єдиного світового ринку, заснованого на функціонуванні ринкових економік, приватній власності і конкуренції, це об'єднання Німеччини, це поява нових держав в Центрально-Східній Європі після розпаду С Р С Р, Югославії, Чехословаччини, це приборкання конфліктів, породжених холодною війною, Це і загострення проблем, які раніше стримувало глобальне протистояння наддержав, це зміна системи міжнародних відносин, це започаткування процесу ліквідації тоталітарних та авторитарних режимів світу, це поява проблеми розповсюдження зброї масового знищення і загострення проблем міжнародного тероризму. Ось це такі наслідки, які ми маємо після холодної війни в кінці дев'ятнадцятого, в кінці двадцятого, початку двадцять першого століття. А тут важливим наслідком, як я сказав, стало об'єднання Німеччини. Взагалі питання об'єднання Німеччини було тісно пов'язано з проблемою колективної безпеки, оскільки поява в центрі Європи нової сильної держави могла порушити баланс сил на континенті. До того ж, недавнє минуле Німеччини викликало побоювання сусідніх держав. Протягом сорока п'яти років в центрі Європи зберігалась небезпечна зона конфронтації, де два військово-політичних союзи безпосередньо протистояли один одному. Усі ці роки в свідомості німецького народу жило прагнення усунути таке становище і досягти об'єднання в межах єдиної Німеччини. Зміни в ес ер ес ер і ен де ер створили сприятливі умови для цього. У лютому тисяча дев'ятсот дев'яностого року між державами, що перемогли в Другій світовій війні, ес ер ес ер, США, Британією та Францією, і двома німецькими державами було досягнуто домовленість про створення переговорного процесу два плюс чотири. В результаті важких переговорів, які велися протягом семи місяців, було вироблено документ, що містив рішення з усього комплексу зовнішніх аспектів німецької єдності. дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Москві міністри закордонних справ шести держав підписали договір про остаточне врегулювання питання щодо Німеччини. Він установлював, що зовнішніми кордонами об'єднаної Німеччини є кордони ен де ер і еф ер ен і підтвердив остаточний характер цих кордонів як суттєву складову нового світового порядку в Європі. Сторони визнали, що об'єднана Німеччина не має жодних територіальних претензій до інших держав і не висуватиме таких претензій в майбутньому. В Конституції Об'єднаної Німеччини не мало бути положень, що суперечили б цим принципам. Уряди еф ер ен і ен де ер підтвердили свої заяви про те, що німецькі землі йде, з німецької землі йде лише мир, а також свою відмову від виробництва, володіння і розповсюдження ядерної, біологічної і хімічної зброї. Збройні сили Німеччини підлягали скороченню протягом трьох-чотирьох років до трьохсот сімдесяти тисяч. Радянські війська мали бути виведені з Німеччини до тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Протягом цього строку на території колишньої ен де ер і Берліна мали перебувати лише німецькі формування територіальної оборони, не включені до структур НАТО. Договором було передбачено заборону розташування в Східній Німеччині іноземних військ та ядерну зброю або її носії після виведення звідти радянських військ. Також до тридцять першого серпня дев'яносто четвертого року в Берліні мали залишатися війська США, Великобританії та Франції. ес ер ес ер погоджувався на входження об'єднаної Німеччини до складу НАТО.
Після об'єднання Німеччини були вичерпані права і відповідальність чотирьох держав щодо Берліна і Німеччини загалом. Уряди С Р С Р, С Ш А, Британії, Франції заявили про припинення дії чотирьохсторонніх угод і рішень воєнного і післявоєнного часів щодо Німеччини та розпуск відповідних органів. Об'єднана Німеччина здобула державний суверенітет у своїх внутрішніх та зовнішніх справах. Договір підвів остаточну риску під підсумками Другої світової війни і сорокап'ятирічним післявоєнним періодом. третього жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Ен Де Ер увійшла до складу Ф Р Н. На політичній карті Європи з'явилась економічно могутня держава із населенням вісімдесят сім мільйонів осіб, яка завдяки своєму потенціалу належить до групи найбільших держав світу і зараз прагне стати постійним членом Ради безпеки О О Н. Важливим етапом на шляху ракетно-ядерного роззброєння став візит президента С Р С Р Горбачова до С Ш А в травні-червні тисяча дев'ятсот дев'яностого року. В результаті переговорів із президентом С Ш А Бушем було підготовлено основний документ договору про скорочення і обмеження стратегічних наступальних озброєнь. Укладено, у, укладено угоду про ліквідацію вісімдесят відсотків хімічної зброї і про відмову від виробництва її. Також було досягнуто домовленість про досконалення перевірки на місцях потужностей ядерних вибухів. Таким чином було усунуто перешкоди, які гальмували ратифікацію двох важливих радянсько-американських договорів, підписаних ще в сімдесят четвертому та сімдесят шостому роках, про обмеження підземних випробувань ядерної зброї і, розши... і про підземні ядерні вибухи в мирних цілях. Було укладено важливу угоду, що доповнювала і розширювала угоду сімдесят третього року про науково-технічне співробітництво в галузі мирного використання атомної зброї. Після розпаду С Р С Р учасниками цього договору стали Росія, Україна, Казахстан і Білорусь, які двадцять третього травня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року підписали в Лісабоні угоду про те, що на території трьох останніх із перелічених держав не мало взагалі існувати ядерної зброї. На основі цих домовленостей президент Росії Єльцин та президент С Ш А Буш у Вашингтоні в червні дев'яносто другого року підписали проект договору СНО один, за яким С Ш А та ядерні та держави колишнього С Р С Р скорочували стратегічні наступальні озброєння на п'ятдесят відсотків протягом семи років. У дев'яносто четвертому році договір СНО один був ратифікований всіма сторонами. А третього січня дев'яносто третього року в Москві Єльцин і Буш уклали договір СНО два про скорочення вдвічі стратегічних наступальних озброєнь, які залишаються після виконання договору СНО один. Учасниками цього договору було лише Росія і С Ш А, оскільки передбачало, що після виконання домовленостей СНО один Україна, Казахстан і Білорусь стануть без'ядерними державами. Також в дев'яносто третьому році було укладено важливу конвенцію про заборону і ліквідацію хімічної зброї.
Закінчення холодної війни, внутрішньополітичні зміни в С Р С Р призвели до революції в країнах Центрально-Східної Європи і припинення з першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року діяльності Організації Варшавського договору. Враховуючи нові реалії політичного життя, представники країн-член НАТО п'ятого-шостого липня дев'яностого року прийняли Лондонську декларацію, яка внесла радикальні зміни в військову доктрину блоку НАТО. Організація взяла на себе зобов'язання про ненапад на інші держави, а ядерні озброєння були оголошені зброєю екстремальної ситуації. Змінилася роль НАТО. Колишні союзники С Р С Р по О В Д, а згодом і деякі країни, які утворили, утворилися в результаті розпаду С Р С Р, заявили про своє бажання вступити до НАТО. Їхні дії були продиктовані прагненням забезпечити стабільність і безпеку в нових умовах. Вступ країни Центрально-Східної Європи до НАТО стало однією з головних проблем у відносинах між Росією та С Ш А і НАТО. На зустрічі країн-членів НАТО в Брюсселі, в Бельгії в січні дев'яносто четвертого року була прийнята програма партнерства заради миру. Її метою було забезпечення стабільності в Європі і розвиток співробітництва з країнами Центрально-Східної Європи. В цій програмі взяла активну участь і Україна. Серйозним випробуванням змін для міжнародних відносин стала криза в Перській затоці на початку дев'яностих років, викликана агресією Іраку проти Кувейту. Ірако-іракська війна тисяча дев'ятсот вісімдесятого — вісімдесят восьмого років зумовила зростання зовнішнього боргу Іраку – вісімдесят мільярдів доларів. Війна стримувала мілітаризацію економіки і посилила політичні амбіції президента Іраку Саддама Хусейна, його претензії на лідерство в арабському світі. другого серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року іракська армія вдерлась в Кувейт, вчинивши неспровоковану агресію. Емір та уряд Кувейту перебрались до Саудівської Аравії. Нечисленна армія змогла вчинити лише слабкий опір. Кувейт було окуповано і оголошено провінцією Іраку. Дії Іраку рішуче засудила Рада безпеки О О Н, яка зажадала негайного виведення іракських військ з Кувейту і ввела широкі економічні санкції щодо Іраку. Усі активи Іраку і Кувейту в іноземних банках було заморожено, блоковано експорт іракської нафти. Багато держав направили до Саудівської Аравії військовий контингент для озброєння та захисту країни від можливої агресії з боку Іраку, так званий операція «Щит пустелі». Основу могутнього військового угрупування зосередили на території Саудівської Аравії, становили Збройні сили С Ш А, що досягли п'ятсот тисяч осіб. Військові кораблі С Ш А та інших країн патрулювали в водах Перської затоки, Червоному та Середземному морях. Становище ускладнювалось неврегульованістю палестинського питання і відсутністю єдності в арабському світі щодо дій Іраку. Посилаючись на каральні акції ізраїльської влади проти арабів в Єрусалимі, засуджені Радою безпеки О О Н, Хусейн претендував на роль захисника арабів від Ізраїлю і пов'язував кувейтське питання з вирішенням палестинського питання.
Оцінюючи дії Іраку як виклик світовому співтовариству, Рада безпеки встановила кінцеву дату виведення іракських військ Кувейту п'ятнадцяте січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. В разі відмови проти Іраку було санкціоновано застосування збройної сили. Заходи, вжиті Радянським Союзом та Францією і іншими державами з метою мирного розв'язання кризи, виявились безуспішними. сімнадцятого січня дев'яносто першого року багатонаціональні сили антиіракської коаліції на чолі з США завдали масованих повітряних і ракетних ударів по військових та інших об'єктах Іраку і Кувейту. Такі удари тривали майже до кінця лютого, поки в результаті стогодинної операції сухопутних військ антиіракської коаліції іракські війська не були розгромлені. Кувейт було визволено. Операція багатонаціональних сил «Буря в пустелі» успішно завершилась, проте режим Хусейна залишався при владі. Йому навіть вдалося придушити повстання шиїтів на півдні і курдів на півночі країни. Ефективне приборкання агресора стало можливим лише за умов припинення конфронтації між США та ес ер ес ер. Після завершення бойових дій Ірак був зобов'язаний впродовж дев'яноста днів позбутися наступальних озброєнь та зброї масового знищення. На півночі і півдні країни було створено зони безпеки, куди було закрито доступ для іракських літаків і де заборонялось розміщувати бойові підрозділи армії Іраку. Гарантами виконання угоди стали США та Велика Британія. Також проти Іраку було запроваджено санкції, які спричинили продовольчі труднощі в країні і нестачу необхіднішого. В дев'яносто шостому — дев'яносто дев'ятому роках в Іраку ООН здійснювала програму «Нафта в обмін на продовольство». Криза в Перській затоці дала поштовх близькосхідному мирному процесу, проте результати його виявилися обмеженими. Близький Схід продовжував залишатися джерелом міжнародної напруженості, і з новою силою він вибухнув у дві тисячі одинадцятому році під час Арабської весни. В другій половині дев'яностих років основна увага світової громадськості також була прикута до розв'язання конфлікту на Балканах. Розпад Югославії супроводжувався кривавою війною з етнічними чистками. Для вирішення конфлікту знадобились зусилля як міжнародних організацій, так і окремих держав. Зрештою, після санкціонованого ООН втручання НАТО, хорвато-боснійські війська відбили в сербів п'ятдесят відсотків території Боснії та Герцеговини, і п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року була укладена мирна угода, яка поклала край війні в Боснії та Герцеговині. Того, тоді, до того ж, в серпні дев'яносто п'ятого року Хорватія провела успішну операцію з ліквідації Республіки Сербської країни. А за два роки сербські війська були виведені із Славонії. Придушивши конфлікт в Боснії та Герцеговині, світова громадськість опинилась перед загрозою проблеми Косова, що набула збройного характеру. Албанська меншина, що проживала на території Сербії в районі Косова, взяла за собою зброю з метою домогтися приєднатися до краю, краю до Албанії. Сербська армія, маючи досвід антипартизанської боротьби, жорсткими засобами придушувала партизанський рух албанського народу.
Щоб захистити нову пожежу на Балканах, в конфлікт втрутились ООН, НАТО, ОБСЄ та інші організації. Вони примусили ворогуючу сторону укласти угоду в дев'яносто восьмому році. Проте виконання умов угоди весь час наражалось на опір її противників, як з одного, так і з іншого боку, що вилилось в спалах насильства. Щоб покласти край кровопролиттю, в лютому дев'яносто дев'ятого року під загрозою застосування сили з боку НАТО сторони сіли за стіл переговорів. Проте домовленостей не було досягнуто. Вину за зрив переговорів було покладено на Сербію. НАТО, щоб зробити Сербію більш поступливою, розпочала війну проти неї. Впродовж сімдесяти восьми днів НАТО бомбардувало Сербію. Зрештою, серби вивели свої війська з Косова, а в краї було введено війська НАТО і не санкціоновано Росію. Проте конфлікт в Косово не розв'язаний до кінця. У дві тисячі першому році, до речі, ще спалахнула війна в Македонії, де албанська меншина, підтримана ззовні, розгорнула війну проти центрального уряду. Завдяки зусиллям НАТО, ООН, Є С та ОБСЄ конфлікт вдалося погасити. Одним із важливих наслідків холодної війни це стало перехід світу до, до багатополярності. Однополярність передбачає домінування однієї держави на міжнародній арені у військово-політичній, економічній та культурній сфері. Після краху двополярної системи світового порядку глобальне лідерство на деякий час перейшло до США. Однак однополярний світ не міг існувати нескінченно довго. На початку двадцять першого століття глобальне панування США було поставлено під сумнів. Залишаючись могутньою наддержавою, вона більше не може домінувати на міжнародній арені, оскільки з'являються нові потужні та впливові держави. Світ повертається до багатополярності, тобто до свого природного стану. Сучасний багатополярний світ нині представлений США, Євросоюзом, а також Китаєм, Росією. Однак цей процес формування багатополярного світу триває, і до нього активно включаються інші найбільші країни, такі як Індія, Бразилія, Південна Африка. І завдяки посиленню економічної могутності цих країн зростатимуть їхні військові можливості. Навколо них будуть консолідувати сусідні країни, вони будуть, будують союзницькі відносини з усталеними глобальними центрами сили, що відбувається вже зараз. Журналісти і науковці термін багатополярний чи багатополярність почали застосовувати в шістдесятих роках минулого століття, коли очевидні успіхи відродження економічного потенціалу Західної Німеччини, Японії, незалежна політика Китаю та Франції змусили констатувати, що від бі-, біполярної міжнародної системи п'ятдесятих років поступово еволюціонує світ до багатополярної моделі. Наприкінці шістдесятих років американський держсекретар Кісінджер запропонував концепцію багатополярного або плюралістичного світу, в якому основні держави мали б конкурувати і співробітничати водночас. Провідні країни світу зацікавлені в багатополярній системі, тому стабільність існуючої системи значною мірою залежить від рівноваги між цими глобальними конфліктуючими групами. Така рівновага за своєю природою є нестабільною і марно сподіватися, що її можна буде втримати. Світова політика відійшла від біполярної системи наприкінці вісімдесятих років, вона пройшла через короткий момент однополярності і зараз рухається до багатополярного світу двадцять першого століття, коли він утвердиться повністю. Отже, формування і становлення міжнародного порядку відбувається у нас на очах, тож поки що доволі важко однозначно визначити стійкі тренди світового розвитку. Сучасні міжнародні відносини характеризуються низкою суперечливих процесів з безпрецедентною динамікою, причому постійно з'являються і проявляються нові фактори визначеності. Тобто під біполярністю слід розуміти таку структуру системи міжнародних відносин, для якої є характерним значний відрив двох членів міжнародних відносин від решти країн світу за сукупними показниками могутності, тобто наддержав. Якщо ми кажемо про наддержави, які у нас були, це були у нас після Другої світової війни, звичайно, США і ес ер ес ер. Сформована після Другої світової війни біполярна система поступово еволюціонувала від жорсткої біполярності другої половини сорокових років п'ятдесятих до м'якої біполярності сімдесятих вісімдесятих років, аж поки не припинила існування в дев'яносто першому році внаслідок розпаду ес ер ес ер. Фактично, після того, як зникло тяжіння одного з силових полюсів, вся міжнародна система остаточно дестабілізувалася. Тобто відбулася глибока реструктуризація світової політики. В дев'яності роки був період однополюсного світу, і сьогодні, як ми сказали, це багатополюсний. Домашнє завдання ви бачите перед собою, будь ласка, до наступного уроку виконайте. До зустрічі!